Дійсно, ця зима для нас дуже суттєвий виклик, перш за все через ті цифри, які вже озвучені з точки зору втрати генерації. Це дійсно це сьогодні більше дев'яти гігават в системі при піковому навантаженні минулою зимою вісімнадцять. Тому е, дуже важливий і, напевно, один з ключових питань як продовження тих дискусій, які йшли в першій частині, це можливість отримати устаткування, можливість отримати кошти відповідні. Це і питання регуляторне з точки зору швидкості, швидкості реалізації проєктів. Для нас сьогодні дійсно час – це питання виживання і підготовки нашої взагалі країни до проходження зими. Тому з урахуванням цього було ухвалено цілий ряд рішень, які спростили до, дійсно до максимально можливого рівня всі регуляції. Тобто перше, це мова йде про регуляції, які стосуються будівельної частини. Друге, це питання підключення до газових, теплових та електромереж. І третій важливий елемент – це контроль виконання цих, цих нормативних актів, які спростили відповідні регуляції. Можна наступний слайд, будь ласка? Значить, на, на сьогодні ми прийняли рішення про те, що протягом періоду військового часу для суб'єктів господарювання, причому в незалежності від форми власності, для встановлення відповідних об'єктів генерації не потрібно відповідної містобудівної документації, отримання містобудівних умов та обмежень щодо забудови, отримання права на виконання робіт, схеми теплопостачання, відведення земельних ділянок і отримання звіту, експертиз, все те, що насправді займало місяці раніше, сьогодні взагалі воно не вимагається. Наступний слайд, будь ласка. Крім цього, що важливо, що сьогодні ми дозволили вести будівельні роботи одночасно з розробленням документації. Крім цього, коли побудовано сьогодні, ви можете одразу експлуатувати без отримання відповідних сертифікатів про прийняття в експлуатацію і зняті всі екологічні вимоги з точки зору погодження і отримання відповідних висновків. Наступний слайд, будь ласка. Стосовно приєднання до мереж. Ну, сьогодні дійсно ця процедура, вона просто, ну, як це, простим мовою має летіти, тому що дійсно скорочені терміни, от ви бачите, з десяти до двох днів, документи з семи до двох, взагалі мінімальні вимоги і, тобто, по факту сьогодні підключитися до мереж має займати лічені дні. Наступне, до електричних мереж. Наступний слайд, будь ласка. Значить, так само спрощено приєднання до газових мереж, ви бачите, з трьох до місяця, і, відповідно, взагалі по кількості документів і тих, які необхідно подавати, теж відповідні всі рішення ухвалені. Наступне, будь ласка.
Так само спрощені умови приєднання до теплових мереж. Ви можете побачити, тут, тут справді теж з десяти до одного дня скорочені всі терміни, це як і розгляд заяви, і проекти, і по документаціях, і відповідно стосовно оплати. Тобто на сьогодні по факту ви можете просто брати устаткування і встановлювати його, паралельно оформлюючи необхідні документи в максимально стислі строки. Наступний, будь ласка. І дуже важливе питання – це питання реалізації цих положень, про які ми зараз щойно проговорили, тому що, ну, ви знаєте, як, на жаль, практика, вона може дещо відрізнятися від тих нормативних актів. Розуміючи це, ми створили цілодобову гарячу лінію в Держенергонагляді. Відповідно, якщо ви стикаєтесь з тим, що десь ці норми не дотримуються, десь від вас вимагають ще по, по старим вимогам якісь додаткової документації, то я закликаю негайно зв'язуватись і, відповідно, в ручному режимі будемо вирішувати дуже швидко і приймати відповідні рішення. Дякую вам.